Доброго ранку, дітки, доброго ранку, дорослі. Нарешті ми дочекалися, випав перший сніг. Подивіться, хоч він і маленький, але вже, подивіться, вже кущики покрилися снігом і дерева покрилися. Ну що, дітки, я вам пропоную трішки прогулятися по нашій території. Ось, дітки, подивіться, вже наші гілочки вкриваються потрошку снігом. А це наша красуня ялинка. Вона завжди зеленого кольору, але на неї теж, дітки, зверніть увагу, вже сніжок, тому що в нас скоро Новий рік. І настрій в нас святковий. Погляньте, вже навіть землю вкрив сніжок. Ось. А який сніжок в нас, дітки? Які ще зимові ознаки ми зараз з вами розглянемо.
Ви вже знаєте, що настала зима, найхолодніша пора року, час хуртовин, сильних морозів. Але, незважаючи на це, вона є для багатьох найулюбленішою порою року. Зима дуже гарна пора року, і вона зачаровує своєю красою. Вдень під сяйвом сонця, вночі під місяць все блищить, переливається. Зима приходить до нас зі снігопадами, холодами, морозами, святами і розвагами. Приходом зими відбуваються зміни в природі. Дерева та кущі перебувають у глибокому сні та набираються сил та енергії. Земля вкривається пухнастим шаром снігу. Сніг захищає коріння рослин від морозів та холодів. Дерева стоять голі, лиш ялинки стоять зелені. Для світу тварин зима теж встановлює свої правила. Деякі звірі в цей час мають спати, інші утеплюються, вбираються в зимове хутро, що краще гріє. Перелітні птахи до кінця зими залишаються в теплих краях, а зимуючи перелітають ближче до людей, щоб ми їх могли погодувати, адже взимку знайти їжу птахам дуже важко.
Взимку дмуть холодні вітри, небо часто вкривається темними хмарами, на землю падає сніг, земля промерзає і стає твердою, водойми вкриваються крихтою. Ось така, дітки, зимонька, красуня зима. Дітки, про яку року ми сьогодні з вами говорили? Так, про зиму. А яка вона, дітки? Красива, холодна, сніжна, вітряна, морозна. Дітки, нам час прощатися. Чекаємо ще більше снігу. До нових зустрічей!